Едвард Олбі. Уривок з п'єси «Три високі жінки». Виконавці: Аліна Чернобай, Вікторія Жукова, Анна Борисова і Антон Сьомін. Режисерська робота Анастасія Лисенко.
А який сьогодні день?
двадцять дев'яте грудня.
А він прийде сьогодні, це ж його день.
Ні, не сьогодні.
А чому ні?
Тому що йому є чим зайнятись.
Ніколи до мене не приходить. А коли, коли приходить, ніколи не залишається. Він, він мене зовсім не любить. Ви всі! Ви всі щось від мене хочете! Я вам всім покажу! Я вам всім покажу!
І так завжди?
Ну, інколи це буває навіть мило.
Він до мене ніколи не приходить!
Та ні, приходить.
Я залишу заповіт. Я попрошу, щоб мене не допускали до такого стану. Для чого так жити?
Ні, Любонько, такого заповіту не буде, я перевіряла.
Я ніколи не стану такою.
Ти так думаєш?
Ніколи.
І що ж ти з цим зробиш?
Я не знаю. Але лежати ось так? <laughs> Ні, дякую.
Але бували й хороші часи. Наприклад, коли ми зламали собі спину.
Наприклад, коли ми зламали собі спину.
Ти зламаєш собі спину.
Я?
Так, Люба, це буде, знаєш, дуже, дуже весело. Так хрясь!
І не так, ось так. Хрясь!
Дуже весело.
Так, я це добре пам'ятаю. Адже це було десять років назад.
То мені сімдесят шість.
Мені п'ятдесят два.
А їй?
двадцять шість.
Значить, через два роки ми зустрінемо його.
Кого?
Твого чоловіка?
Чоловіка з моїх снів?
Ні. Чоловіка, який буде тобі снитись.
Довго-довго.
А який він? Я його знаю?
Ні. Але ти вийдеш за нього.
Продовжуй.
Він кумедний і симпатичний.
І він вміє співати.
Він розумний.
Він дбайливий.
І він вміє танцювати.
А ще він багатий! Або стане багатим.
І він любить високих жінок.
І ти раптом розумієш, що любиш невисоких чоловіків.
Пінгвінів! Манюсік так сьогодні. А як він мріяв про сина.
Так. Це зробило його щасливим.
У мене є син?
Так. Є один хлопчик.
У мене є син.
Мамо!
Я не думала почути тебе знов.
Забирайся геть з мого дому! Зупиніться! Це він?
Господи, маленький паскуди, геть! Не підходьте! Він прийшов до мене!
Господи, він такий гарний.
Він виглядає зовсім так, як тоді, коли зібрав свою валізу, своє життя і пішов. Хіба не так? Так. Він був у цьому ж пальто. Я казала тобі підстригтися, але ти мене ніколи не слухаєш.
Він пішов?
Так.
Чому?
Тому що ти змінилась. Тому що я змінилась.
Що?
А так. Взяв свої речі. І пішов.
Але... А що сталося? Ми його вигнали? Ти його вигнала. Так? Ти кажеш, змінилася. А чому я змінилася, а? Що пішло не так?
Ти хочеш знати? Розповісти тобі, так? Вона хоче знати, як вона змінилась. Вона хоче знати, як вона стала мною. А потім вона захоче знати, як вона стала нею. А справа в тому, що одного дня він просто взяв свої речі, зібрав їх у валізу і пішов. І він ні з ким не попрощався. Він не попрощався зі мною, він не попрощався ні з ким з нас. Він не попрощався з бабусею на горі. Він не попрощався зі сраними пікінесами. Він просто взяв свої речі і пішов. І я більше ніколи його не бачила. І ти питаєш, як я змінилась. Продовжувати.
Дякую.
Але він до мене повернувся. Мені подзвонили, сказали, що він хоче приїхати. Що він хоче зателефонувати. І він зателефонував. Я почула його голос. Мене кинуло в жар, але я стрималась. Ну що ж, привіт.
Привіт.
Ось і все. Ні слова більше. Ні слова, що сумував, збрехав би хоч. Мене затрясло.
Ти гарно виглядаєш.
І ти теж. Я була тут, у комі. Ти приносив мені квіти. Ти приносив фрезії. Ти знаєш, що я люблю фрезії, тому ти приносив їх мені, тому що я їх люблю.
Ти знаєш, що я люблю фрезі, тому ти приносив їх мені, тому що я їх люблю.
Вибач мене, будь ласка, вибач, мамо, вибач.
Була тут же годину. Була мертвою. Потім з'явився ти, в тебе були твої квіти, ці фрезії. Ти одразу все зрозумів. Взяв мене за руку, а моя рука була холодна, так? Ти повернувся. Доброго чаю.